А якщо я наберу тебе десь через годинку, тобі нормально буде? Добре, добре. Привіт, друзі! Е, якщо ви давно дивитесь мій канал, то ви, напевно, помітили, що в мене вже декілька разів були відео на каналі з сезонними планами. І я вирішила від них відмовитись, тому що досвід, я двічі дала шанс цьому плануванню, я зробила плани літні, розставила книги назад на полиці і майже нічого з цих планів не прочитала. Зробила висновки, осінні плани склала, <laughs> зняла відео, поставила цей стос перед своїми очами і суто йшла по порядку. І десь на третій чи четвертій книзі мене вже почало нудити від цього стосу. Вони мені набридли тим, що вони оце стоять. Не знаю, як це працює, але е, також, коротше, не спрацювало. Але вже далеко не перший рік я практикую річні плани. Я навіть не знаю, наскільки доречно це назвати планами. Концепція така: я беру десять книжок зі своїх полиць, які хочу прочитати, оскільки вони опинились на моїх полицях, значить, я чомусь звернула на них увагу, чомусь їх придбала, значить, я хочу їх прочитати. Але з тих чи інших причин в мене просто так до них рука не дійде. Скоріш за все, я боюся їх через їх складність, об'єм, через те, що вони написані англійською мовою, чи просто це, наприклад, нонфікшн, до якого в мене чомусь ніколи не доходять руки. Ось, і я обираю цих десять книжок, до яких в мене найменше тягнеться рука, як правило, і включаю їх в свої річні плани. Зазвичай я не виконую всі, я виконую десь п'ятдесят-сімдесят відсотків, але для мене цього більш ніж достатньо, бо, скоріш за все, без цього плану е- і цих би п'яти книжок я не прочитала. Ось, тому ось тут поруч зі мною стоїть великий е- <laughs> за об'ємом, але невеликий за кількістю стос книжок, а саме їх тут класична кількість, десять штук. І я буду намагатись прочитати хоча б половину з них в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому. Якщо тут станеться пожежа ззаду, ви ж мені скажете, правда? Перша книга уособлює в собі все те, що я боюсь в книжках, і все те, через що я їх відкладаю кудись далеко-далеко в майбутнє, бо це нонфікшн, це дуже-дуже товста книжка, і, як я підозрюю, це складна книжка, це Норман Девіс і його історія Європи.
Просто неймовірно гарне видання. Буквально сьогодні бачила його на OLX за чотири з половиною тисячі. Це, можна сказати, інвестиція була свого часу. Як і будь-які інвестиції, вона припала пилом. До речі, в мене є е, маленька цікава історія, пов'язана з картиною, яка тут на обкладинці. Це Маленський діптіх. Е, тобто це картина, яка складається з двох, ось ця і там ще одна. Вона взагалі ніби як не пов'язана з тим сюжетом, який тут знаходиться. І е, ця картина знаходиться десь в Англії, якщо я не помиляюсь. Тобто цей діптіх, він розділений. І друга частина е, діптіху знаходиться в художньому музеї в Берліні. І коли ми були вперше в Берліні з Дімою, ми там е, дуже активно ходили по музеях і е, бачили обидві е, ці картини разом. На той період привезли цю картину в музей, об'єднали цей діптіх разом. І мені ця частина сподобалась е, набагато більше. І в мене навіть є фотографія на телефон, де сфотографували тільки цю частину. Хоча вони буквально впритул там з іншою е, частиною діптіху висять, і взагалі вся цінність тієї події була в тому, що цей діптіх нарешті об'єднали і можна його побачити разом, так як було заплановано художником. Але от я не знаю, чи цієї історії просто <laughs> вирвала з контексту і сфотографували тільки цю картину. І ось автори цієї обкладинки зробили так само. Ну, вона дійсно набагато більш привертає увагу, цікавіша і е- що ж там уже гріха таїть, красивіша вона, ніж інша частина діптіху. Історія Європи. В принципі, назва книги говорить сама за себе. Тут доволі детальний і широкий обсяг історичний такої великої частини світу, як Європа. Але для такого, знаєте, базового знайомства те, що потрібно. Тут прям з середньовіччя і ледь не по сей день. Взагалі з історією в мене дуже складні стосунки. Я не сильно розумію, чому так складається, але історія – це те, що влітає мені в одне вухо, в інше вилітає. І скільки я не намагалась слухати якісь подкасти, якісь відео історичні, от про історію України зараз стільки контенту цікавого, яскравого, якого завгодно в інтернеті, я його слухаю, на наступний день я вже нічого не розумію, чи там Скоропадський був, чи там хто там взагалі був, чи що вони робили, куди, кого вони захопили. І абсолютно не знаю, що з чим робити, але е, водночас мушу визнати, що саме читала я історію востаннє, мабуть, ще в школі, тому я все ж таки дам <laughs> собі шанс е, і спробую потроху, коли є настрій, читати цю книгу, можливо, якось її собі занотовувати.
якийсь а-ля конспект вести, щоб краще упорядкувати і запам'ятати цю інформацію. Бо, читаючи навіть художню літературу, а я здебільшого європейську літературу читаю, часто дуже важливий історичний контекст, а я в ньому абсолютно не орієнтуюся, і через це доволі погано в самому романі можу орієнтуватись, бо я не розумію реалій того часу, що взагалі відбувалось. Ось тому дуже хотілося б мені мати цей історичний екскурс в своїй голові, щоб я могла до цих знань якось апелювати під час читання художніх творів. Тому буду над цим працювати. Наступна книга, <laughs> куди більш менше за об'ємом, але не менш важлива для мого читацького досвіду, бо це Габріель Гарсія Маркес і його «Сто років самотності». Прямо, чесно, чесно кажучи, я навіть колись її читала давним-давно, але я настільки, настільки це було давно, і я, ну, я не пам'ятаю взагалі нічого абсолютно, я абсолютно нічого тоді не зрозуміла, просто якісь Орлеана Хосе і Хосе Ігнасіо, і все. <laughs> Це, це все, що залишилось в моїй голові. Зараз я вже трішки більш підкована, я вже знайома з магічним реалізмом, я вже читала декількох послідовників Маркеса, і настав час, уже, до речі, давно настав, познайомитись з першоджерелом. Книжка, яка входить, безапеляційно входить в будь-який автоматом, в будь-який список книжок, які варті вашої уваги, які варто прочитати до тридцяти, до п'ятдесяти, до ста і так далі. Ось тому рано чи пізно в мене все ж таки мають дійти до неї руки, чому, чому не цього року? Далі Дон ДеЛілло, письменник, який наразі є, мабуть, одним з моїх улюблених. Я читала в нього «Художницю тіла» і «Білий шум», і обидві книжки мені просто неймовірно сильно сподобались. А це його головний роман, його магнум опус, його най, най, най крутіша робота, його найбільша робота, його великий американський роман. Коротше, перечислювати можна довго, це його «Підземний світ». Це, наскільки я знаю, така доволі складна його робота.
Дуже постмодерністська. Тут якось все зав'язано на бейсболі, якщо я не помиляюсь. Коротше, тут якось все так е- оформлено, що ніби якийсь м'яч бейсбольний летить через весь сюжет книжки. Коротше, там якась мозгодробільна прям історія. Хоча Дон Делілло мені запам'ятався з попередніх прочитаних книжок як далеко не найскладніший постмодерніст. Але ось конкретно ця робота, наскільки я знаю, доволі складна. І не дивлячись на те, що це мій улюблений письменник, я тому і остерігаюсь цієї книжки, бо вона непроста, особливо початок, наскільки я е, знаю, дуже такий е, потребує зусиль через нього продертись, і вже потім якби Делілло винагороджує читача за те, що вони продрались через цю складну частину, і вже там щось цікавеньке е, починається трішечки пізніше. Ось. Добре, що я це знаю <laughs> і не покину її на третій сторінці, принаймні сподіваюся. Далі, знову ж таки, світоч <laughs> всесвітньої літератури, ім'я гучне Семюель Беккет. Король абсурду, Нобелівський лауреат і людина, яка особливо не потребує в моєму представленні. Е, аж трішечки соромно за те, що я досі не знайома з цим письменником, бо абсурд я обожнюю. Е, і взагалі все, що я, все, що я чула до цього про Семюеля Беккета, це те, що він пише так, що мені точно це має сподобатись. Можливо, навіть через це я його якось і відкладаю, знаєте, бережу, але живемо в страшні часи, і <laughs> нічого відкладати на потім не можна. Все, що хочете читати, читайте зараз. Далі книга, про яку я вам розповідала ось-ось нещодавно в попередньому буквально відео на каналі в покупках. Це Флоріан Іліас «Hate in a Time of...» точніше, навпаки. <laughs> Love in a Time of Hate. Е, я вже казала про те, що я обожнюю Флоріана Ілліса, точніше, ту книгу, яку я в нього читала, це тисяча дев'ятсот тринадцятий, е, історичний культурний зріз останнього року перед війною. Тут в нас більш широко, тут все десятиліття перед Другою світовою війною, і концентрація буде якраз таки на якихось любовних історіях. Відкривши першу сторінку, ви одразу зустрінете такий фрагмент з початку стосунків Сімони де Бовуар і Жана Поля Сартра, такий, який залишає легку усмішку на вашому обличчі. І на це Флоріан Ілліас щедрий, на усмішки, якісь, не знаю, такі теплі почуття чомусь часто визивають його замальовки з життя особистостей, про яких він пише. Здавалося б, чому <laughs> ця книга тоді увійшла в список Книжок, до яких в мене не тягнеться рука, все просто вона англійською мовою. Англійську я знаю, як то кажуть, so-so, а прямо кажучи, в мене intermediate, тобто я десь посередині знання англійської, і це е, доволі невисокий рівень, як для того, щоб читати таку літературу, тому е, потребує е, якби зайвого поштовху для мене, щоб е, не закинути цю бажанку, яку я, до речі, дуже давно чекала і дуже давно хотіла, десь далеко на полицю і просто милуватись, сидіти на неї, а для того, щоб я її все ж таки взяла, так, з перекладачем, з олівчиком, там ще якось, але все ж таки прочитала. Для цього мені потрібно дочитати іншу книжку англійською мовою, яку я читаю вже, мабуть, понад рік, але пора з цим зав'язувати <laughs> і вже брати нарешті цю. Далі вже згаданий мною Джеймс Джойс і його портрет митця замолоду. Тут історія максимально проста, не в цьому році, але колись я все ж таки планую прочитати Уліс. Хочу хоч трошки там хоч щось зрозуміти, тому прочитала минулого року, в мене ось в такий виклик входила Одіссея Гомера. Ось цього року почитаємо інші роботи Джойса, до речі, Дублінці, скоріш за все, можна було б теж сюди включити, але дві книжки одного автора якось не хотілося. І, можливо, вже й наступного року ось в такому відео ви побачите Уліса. Хто знає, <laughs> сподіваюсь, що так. Далі книга, яка, мабуть, кочує із всіляких планів в плани в мене найдовше за все моє читацьке життя. Мені здається, я про неї звідкись дізналась і внесла в список книжок, які я хочу читати, ще задовго до не те що ведення каналу, а ще задовго до якогось активного мого читання. І це Томас Пінчон «Виголошення лоту сорок дев'ять». Доволі нетипова книжка для людей, які тільки знайомляться зі світом літератури. І, відверто кажучи, я рада, що я не взяла її читати тоді, років там п'ять тому, тому що це могло б мене добряче відвернути від постмодерністської літератури і від Томаса Пінчона взагалі. Зараз, мені здається, я трішечки міцніше стою на ногах і готова тримати цей удар. Як кажуть, це один з найпростіших романів Томаса Пінчона, тому е, ну, вже скільки можна тягнути цього кота, <laughs> кота Пінчона за хвіст, е, пора знайомитись. І хто знає, можливо, наступного року, окрім Уліса, буде ще й веселка тяжіння. Далі, знову ж таки, все дуже просто, класика з усіх класик, е, письменник, на якого посилаються в кожній другій сучасній книжці, це Вільям Шекспір. Я Колись читала його збірки трагедій і комедій, але в цих збірках не було «Короля Лір». «Король Лір» також дуже вагомий твір, на який багато хто посилається. Тому я взагалі хотіла прочитати прям геть усього Шекспіра і заглядаюсь на цей восьмитомник, такий радянський, не дуже симпатичний, але де перекладено українською все. Хотілося б, звісно, в такій серії збирати, але, по-перше, щось не дуже Абабагаламага продовжує це діло, вони ось видали три п'єси і на цьому все. По-друге, ну, кожну п'єсу купувати за такі гроші, ну, це можна з голоду померти. Ось, але, звісно, краса просто фантастична. Це, звісно, підніме якість і задоволення від цього читання, атмосферність взагалі цього читання на якийсь новий рівень. Ромео і Джульєту і Гамлета такі я теж хочу. Коротше, все хочу. Хочу все. <laughs> Це взагалі мій слоган по життю. Ось, до речі, одна з книжок, в яких точно є посилання на короля Лір, це Агапе Агов Вільяма Гедіса із серії американського постмодернізму. От я прочитаю, а там, гляди, її візьму. Книжечка манюсінька, але стільки там якихось відсилок, така вона складнюща, <laughs> що треба спочатку прочитати ось такий стос книжок, щоб потім взятись за ці там вісімдесят дев'ять сторінок. І далі, знову ж таки, стовп, на якому стоїть ледь не вся модерністська література. Це божественна комедія Данте Аліг'єрі. Я навіть не знаю, чи треба тут щось коментувати.
Мабуть, не треба. <laughs> Я, до речі, цю книжку е, от прям маю великі сподівання, що вона буде не тільки, знаєте, таке треба прочитати, от, е, я не знаю, як Гомер, наприклад. Він в мене так і йшов. Ну, тобто, треба прочитати. І сказати, що якесь там задоволення отримала від прочитання, то, мабуть, ні. Ймовірніше, просто-напросто ще не доросла, щоб від таких текстів прям кайфанути. Е, от. А от на Данте я прям сподіваюсь, бо ця вся тематика е, рая, пекла, чистилища така інтригуюча, е, і тут стільки ілюстрацій. Я чомусь от якось прям в приємному передчутті від читання Божественної комедії, не знаю, сподіваюсь, не розчаруюсь в собі, в першу чергу, і подолаю цю камінючку, і потім буду вам тут у відгуках пестрити, де були які алюзії на Божественну комедію. Уявляєте? Плани, як правило, в мене принаймні це доволі коротке відео, бо я не сильно бачу сенс якось намагатись витягувати з себе дуже багато інформації про книжки, які я тільки планую читати. Тому ось тако швиденько кожну показую і кажу, чому, чому вона, чому вона тут опинилась. Ось, і далі е, остання книга, десята, це життєпис Олександри Екстер, української художниці, авангардистки, театральної, як це називається, сценографки, авторки костюмів неймовірних, жительки Києва, моєї колись, <laughs> умовно кажучи, сусідки, дуже талановитої жінки, ім'я якої наряду з Малевичем і, там, наприклад, Бурлюком росіяни собі дуже нахабно привласнюють. Ось, а ми, українці, маємо це все відвоювати назад. Для того, щоб це відвоювати назад, треба це гарнесенько спочатку вивчити, про це все дізнатись, про це все знати. От, тим паче я вам пообіцяла відео про український авангард художній.
І ось е, <laughs> я ось пообіцяла це відео, і тепер в мене в голові виринають книжки одна за одною, е, якісь там лекції я собі зберігаю, щоб підготуватись до цього відео. І це, як ви розумієте, процес просто безкінцевий. Я знаю, що правильно безкінечний, просто кажу так іноді мені смішно від того, що я кажу неправильно слова. Безкінечний процес, можна готуватись і готуватись, і завжди буде здаватись, що ти готовий недостатньо. Але все ж таки я спробую, давайте поставимо з вами дедлайн, щоб я це зробила до кінця зими. Я випущу відео про український художній авангард. Тож, витікаючи з цього, і книжку про Олександру Екстер я теж е, прочитаю до цього часу. І, сподіваюсь, зніму вам гарне і цікаве відео, щоб зацікавити вас українським художнім авангардом, бо він дуже крутий, він дуже конкурентний, він е, цікавий, особистості там просто одна яскравіша за іншу. І ось що знаю, що ще знайду, що ще дізнаюсь, як зможу, але скомпоную це все ж таки докупи і вам трішки розповім. Все! Дуже маленьке відео, <laughs> але сподіваюсь, воно вам сподобалось. І я дякую вам за перегляд. Побачимось скоро. Поставте вподобайку, вподобайку, якщо не складно. Дякую вам за увагу. Я навіть не згоріла. Ура! <laughs> Все, ми пішли з Лірою гуляти на двір. Всіх цілую, па-па! Всіх цілую, обіймаю. Гарного вам дня. Пока-пока.